Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Ось у наш город, і ми вже викопали картоплю, ми вигрібли його, і ми зараз будемо сіяти сідерати. На той рік, на наступний ми теж будемо садити тут картоплю, тому для того, щоб картопля гарно вродила, і для того, щоб були якісь поживні речовини в землі, то ми вже декілька років сіємо тут жито. І потім, після того, як жито зійде, на весну ми його переорюємо і потім садимо картоплю. Ви знаєте, в чому плюс? Плюс в тому, що менше росте бур'янів і картопля родить непогано. Чоловік зараз отак вручну, як колись сіяли наші діди, мабуть, посіє жито, ну а потім візьме і заскорудить. І після цього, ну зараз у нас дуже сухо, але обов'язково треба заскородити, щоб якась частина зерна попала у землю. Ми, як бачите, в нас тут як була посаджена картопля, ми нічого тут не переорюємо, ми нічого тут тільки вигребли, земля іще рихла, бо ми декілька днів тому назад вибрали картоплю, а то у нас зелене, то у нас хрін росте. А так зелені зараз поки що немає. Ну і зійде жито, і таким чином воно заб'є зелень, і город не буде зелений ще до морозів. Невелика площа, тому ми сіємо вручну. У нас так багато хто засіває житом. Можна, звичайно, засіяти і фацелією, і гірчицею, але жито воно добре зимує, а гірчиця і фацелія, якщо вдарять морози, то, звичайно, що вона вимерзає. І її треба приорювати зеленою ще. У мого чоловіка є такий, ось дивіться, такий старовинний <laughs> інструмент дідівський. І він після того, як посіє, він оце скородить оцією ручною бороною, така маленька борона, він її так протягує туди-сюди і все. Більше нічого ми не робимо. Повірте, дуже велике виростає жито і дуже зручно, не треба ходити ні граблями, не наймати якогось трактора там. Жито ми самі не сіємо, ми просто купуємо. Купуємо мішок жита, ну ще там і залишається. За мішок, от сьогодні, наприклад, чоловік купив, то він віддав 100 гривень. Не знаю, скільки там кілограмів, тому мішку, кілограмів 40, мабуть. Але от на наш город тут треба, як розраховують 3 кілограми на одну сотку. Ну, у нас тут 10, десь 12 кілограмів, то ось такий мішок у нас, такий мішок жита у нас і йде.